Який планшет Amazon Fire найкраще підходить для вас? Таблетки Amazon Fire – бюджетний герой або компроміс з функціональністю. У світі, де планшети стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, вибір відповідного пристрою може бути важким. Особливо, якщо ви шукаєте щось доступне. Таблетки Amazon Fire виділяються на тлі конкурентів з їх агресивним ціноутворенням, привертаючи увагу тих, хто хоче отримати функціональний планшет без руїни. Але чи варто спокусити низьку ціну, і які компроміси ви повинні прийняти? Як досвідчений користувач, я витратив багато часу на навчання та використання таблетки вогню, і хочу поділитися своїми думками та досвідом, щоб допомогти вам зробити свідомий вибір. Ціна – головний аргумент, але не єдиний. Не секрет, що таблетки Amazon Fire є чемпіонами з доступності. Ви можете легко знайти модель за сто доларів або навіть менше, що робить їх неймовірно привабливими для студентів, дітей або тих, хто просто хоче мати планшет для основних завдань, таких як перегляд відео, читання електронних книг чи веб-серфінгу. Я сам придбав Fire ейч ді вісім для поїздок, і він справляється з роллю легких та недорогих розваг на дорозі. Однак, перш ніж поспішати купувати найдешевший варіант, важливо зрозуміти, що потрібно заплатити низьку ціну. Пожежні таблетки – це не флагманські пристрої. Вони побудовані за допомогою дешевших компонентів та мають обмеження продуктивності. Але давайте розберемося, наскільки критичні ці обмеження. Екосистема Amazon – добре чи прокляття? Найбільша перевага і, в той же час, найбільшим недоліком таблетки пожежі є їх близька інтеграція з екосистемою Amazon. Якщо ви активно користуєтесь послугами Amazon Prime, то планшет Fire стане для вас справжнім подарунком. Доступ до величезної бібліотеки фільмів, музики, електронних книжок та подкастів, а також безкоштовної доставки товарів Amazon є незаперечними перевагами. Але що робити, якщо ви не є головним абонентом або віддаєте перевагу користуватися іншими послугами? У цьому випадку пожежа планшета втрачає значну частину своєї привабливості. Так, ви можете встановити Netflix, Spotify та інші, але вибір набагато обмежений, ніж на літаках iPad або Android. З мого досвіду, спроба обійти ці обмеження за допомогою встановлення Google Play Store – це двостороння палиця. Так, ви отримуєте доступ до мільйонів додатків, але стабільність системи та продуктивність може значно погіршитись. Крім того, деякі програми можуть працювати неправильно або взагалі працювати.
Виконання: не чекайте чудес. Пожежні таблетки використовують застарілі процесори та обмежену кількість оперативної пам'яті. Це означає, що ви не повинні очікувати від них високої продуктивності в вимогливих іграх чи додатках. Я помітив, що навіть під час виконання простих завдань, таких як відкриття декількох вкладок у браузері або робота з великою кількістю фотографій, планшет може почати сповільнюватися. Однак для більшості повсякденних завдань, таких як читання електронних книг, перегляд відео у форматі десять вісімдесят пі або перегляд веб-сторінок, планшет пожежі досить впорається. Важливо розуміти, що це не пристрій для геймерів чи професіоналів, які потребують високої продуктивності. Якість складання та дизайн – пластик, але сильний. Як зазначається у вихідному матеріалі, вогневі таблетки виготовлені з дешевого пластику. Це помітно на дотик, і вони не виглядають як преміум, як дорожчі таблетки. Але, на мій подив, вони досить довговічні. Я випадково кинув свій Fire ейч ді вісім разів, і він вижив без видимих пошкоджень. Це говорить про те, що Amazon звертає увагу на дизайн, незважаючи на використання недорогих матеріалів. Дитячі версії – чудовий вибір для молодих користувачів. Дитячі версії таблетки вогню заслуговують на особливу увагу. Вони не тільки сильні, але й оснащені батьківським контролем, що дозволяє обмежувати доступ до вмісту та встановлювати обмеження на тривалість використання. Я вважаю, що це відмінний вибір для батьків, які хочуть, щоб їхні діти використовували планшет у безпечному та контрольованому середовищі. Гарантія коротка, але є. На жаль, гарантійний період для пожежних планшетів не такий щедрий, як деякі конкуренти. Тільки Fire ейч ді десять постачається з повною щорічною гарантією. дев'яносто денна гарантія застосовується до дешевших моделей. Це може бути проблемою, якщо ви плануєте активно використовувати планшет і турбуватися про можливі поломки. Ради з вибору та використання. Оцініть свої потреби, якщо ви активно використовуєте послуги Amazon Prime, то планшет пожежі – це чудовий вибір. Якщо ні, то, можливо, варто розглянути інші варіанти. Не чекайте чудес, пожежні таблетки – це бюджетні пристрої. Не очікуйте від них високої продуктивності або преміум якості складання. Встановіть Google Play Store, обережно, якщо вам потрібен доступ до більшої кількості програм, ви можете встановити Google Play Store. Але будьте готові до можливих проблем із стабільністю та продуктивністю. Використовуйте батьківський контроль, якщо ви купуєте планшет для дитини, обов'язково використовуйте батьківський контроль.
Подумайте про придбання карт microSD, додаткове зберігання може бути корисним для зберігання фотографій, відео та інших файлів. Висновок: чи варта гра свічки? Таблетки Amazon Fire – це компроміс. Ви отримуєте доступний планшет з хорошим набором функцій, але вам доведеться пожертвувати продуктивністю, якістю складання та тривалістю гарантії. Однак, якщо ви розумієте ці компроміси і готові їх прийняти, то для вас планшет може стати чудовим вибором. Особливо, якщо ви активно використовуєте послуги Amazon Prime. Зрештою, чи варта гра в гру, залежить від ваших особистих потреб та бюджету.